Іванка Вишиванка. Олена Чудна. Жила на світі дівчинка Іванка. Була у неї диво вишиванка, вишиваночка білесенька-біленька, а Іваночка щаслива і гарненька. Вишиванка мала таку силу захистить, аби Іванка попросила. Вишиваночку Іванка одягала, наче птаха крила розправляла. І по небу синьому летіла, захистити всіх людей хотіла. Її крила мали світлу силу, осявала світлом Україну милу. Нарешті настав зимовий різдвяний ранок. На вулиці лежав пухнастий білий сніжок. В країні добра і світла, Україні, в ліжечку в затишній оселі прокинулась гарна дівчинка на ім'я Іванка. Ялинкові парфуми добре полоскотали її маленький носик. І він від цікавості одразу виліз із-під теплої ковдри. Ялинка, ялинка, яка ж гарна! Справжня, жива! Моє найбільше бажання збулося! Іванка не тямилась від радощів і задоволено заплескала в маленькі долоньки. Весною обов'язково посадимо цю красуню у лісі, промовила дівчинка і задоволено потягнулася, розкинувши ручки, наче крила. Замріялась. От би мені стати білою голубкою, летіти, куди хотіти, мати чарівну силу, захистити своїми крилами усю планету від страшної ненависті та всякого зла. Іванка дуже любила помріяти в своєму ліжечку. А ще обожнювала мамині ранкові потягусі ростусі. Рости, моя донечко, рости, моє сонечко, будь наділена долею, вільною волею, світлою силою, душею красивою. Приємне тепло розлилося по всьому тілу. Щаслива дівчинка радісно підвелася в передчутті чарівного дійства. Як же я сильно люблю Різдво! Обожнюю прикрашати ялинку, живу, справжню, бо природу треба берегти. Ця добра думка зігріла теплом її серденько. Мерщій до роботи, скоріше. Іванка з неймовірним задоволенням взялася майструвати незвичайні прикраси для своєї ялинки.
Білий попкорн, так схожий на сніжок, обережно нанизала голкою на ниточку. Ягоди калини вмить перетворилися на червоне намисто. Дівчинка посміхалась від задоволення, а гарні ляльки-мотанки із поличок кориці привітно відповідали взаємністю. Приємні пахощі розливалися по всьому дому, заповнюючи ароматом кожен куточок. Потім гарненько посипала з позолотою соснові шишки, вони засяяли золотими переливами на зелених віттях. Іванка на секундочку уявила, що вона опинилась в казковому лісі, де імбирні пташки-пряники рясненько сиділи на засніжених деревах. А її лісова гостя, ялинка, як справжня пані, одяглася в чарівне вбрання. Червоне намисто було ялинці до лиця. Така гарна ялинка, очей не відвести. Іванка не могла намилуватись нею. Яка ж красуня! Ялинка вигравала яскравими прикрасами, даруючи відчуття справжнього свята. А де ж це моя дивохатка? Раптом згадала дівчинка про свою улюблену іграшку. Це була старовинна ялинкова прикраса, що передавалася в їхній родині з покоління в покоління. І зберігалася вона в особливому місці – дерев'яному прабабусиному рундуці, на якому зверху намальовано величезне дерево життя із пташками на вітті. Іванка обережно дістала зі скрині цінну родинну річ, понесла у своїх тендітних ручечках до пані ялинки як справжній дорогоцінний скарб. Дивохатинка одразу зайняла особливе місце на пухнастій хвойній гілочці. Тепер все було до ладу. А що ж там у прабабусиному рундуці? Дівчинка знов із цікавістю зазирнула всередину. Які дива, справжні скарби! Віночок із калини, намисто червоного кольору, гарна мереживна вишиванка. Іванка обережно дістала казкове вбрання зі старовинної скрині, одягнула на себе неймовірної краси вишиванку, приміряла витончені прикраси. Якою ж кралечкою стала? Ще гарнішою, ніж була. Цю мить чарівне сяйво залило собою кімнату. Дівчинка миттєво відчула, що летить, наче справжня птаха. Верхівка ялинки раптом замерехтіла золотим світлом.
Ялинкова іграшка, старовинна українська хатка, світилась яскравими віконечками, як наче справжня. Дівчинка заглянула у одне віконце, а там бабуся, малесенька, неначе лялькова, вив'язана у гарну хустку із мальовничими квітами. Сидить собі на запічку і при світлі лампадки пряде на веретені нитку, а поруч із нею стоїть та сама старовинна скриня із дивом деревом. Так це ж наш рундук. Як він тут опинився? Неабияк здивувалась Іванка. Бабуся в цю мить підняла голову і у віконці побачила свою довгоочікувану гостю. Прочинила дверцята і лагідно промовила. Завітай додому, моя пташечко. Іванка вмить стала малесенькою і не счулась, як опинилась всередині дивохатки. І чому бабуся назвала мене пташкою? Невже знає про моє таємне бажання? Люба моя онученько, я твоя прабабуся. Ти потрапила до мене в гості не просто так. Адже тільки в цю різдвяну ніч можна опинитися всередині моєї дивохатки. Ця сорочка, в яку ти одягнена, вишита моїми руками. Їй понад 100 років. Вишиванка – оберіг на щастя, на долю. І зашита в вишиванці воля, промовила бабуся і з теплом погладила онучку по голівці. А що це таке? Спитала Іванка, взяла до рук тонку паличку із видовженими загостреними кінцями. Та то, донечко, веретено, на ньому нитку прядуть. Яка пряжа, таке полотно ляже. Як це цікаво, Іванка промовила. Ось це пусце, показала бабуся на потовщену середню частину. А ось цей загострений верхній кінець шпинь зветься, а нижній п'яткою називають. Які назви цікаві! Бабуся до рук чисту, вичесану овечу вовну взяла. Трохи роботи і нитка буде, промовила. Із вовни нитку скрутила, до веретена прив'язала і почала одною рукою веретено крутити, а іншою товщину нитки регулювати. Щоб веретено гарно нитку пряло і готова нитка не розмотувалась, то на тонший кінець петельку з нитки накинула.
Веретено собі крутиться, крутиться, а ниточка собі прядеться, прядеться. Бабуся приговорювала. Який процес дивовижний! А можна я спробую? Іванка спитала. Звісно, дитинко, можна. Бабуся обережно Іванці до рук веретено дала. Дівчинка спочатку невміло веретено тримала, та бабуся підправляла, допомагала, все краще і краще виходити стало. А потім веретено як почало обертатись, швидко, швидесенько крутиться, як та дзига, і пусце з ниточки товстішим, товстішим ставало. А ось це починком зветься, пояснила бабуся, на намотану на веретено пряжу показуючи. Я сама нитку зробила, неабияк запишалась Іванка. А ще як сама з тої нитки та полотно зробиш, а потім з тої тканини сукню собі справиш, а потім ще ту сукню хрестиком вишиєш. Сама? Іванка не йняла віри. Сама, дитинко, сама, бабуся спокійно мовила. Іванку за руку взяла і до ткацького верстата привела. Побачила дівчинка величезну кількість ниток, що на якийсь дивовижний пристрій натягнуті. Це верстат, на якому тканину роблять. Крос назветься. З вовни, льону, коноплі або бавовни беремо ниточки зроблені, у верстат заправляємо і починаємо справжнє диво творити, пояснила бабуся. І як почала руками швидко-швидко нитку човником туди-сюди протягувати та дерев'яну планку верстату на себе тягнути. Який процес дивовижний! Іванка стояла, як зачарована. А хочеш і ти спробувати хрестиком рушники вишити? Дуже хочу! Із неабияким захватом промовила дівчинка. Бабуся посадила Іванку поряд з собою на дерев'яний ослінчик. Дала рушника в руки, що сама вже почала вишивати, та такого гарного, що очей не відвести. Іванка аж замилувалась. Ось так ниточку обережно протягуй, хрестик ладненько так клади, щоб рівненьким був, гарненьким, бабуся промовляла. Іванка з усіх сил старалася, не хотіла такого гарного рушничка зіпсувати. Бабуся підправляла, допомагала і все, наче само собою виходити стало. А чого на рушнику птахи вишиті? Іванка спитала. Дві птахи голівками один до одного – то кохання, а вишите дерево – то дерево роду. А в'юнок по краю рушника – дівоча любов та вірність, а вишиті квіти – то душі предків.
А не вишите біле полотно над деревом роду – то світле майбутнє поколінь наступних, бабуся роз'яснювала. Та то ж ціла наука, Іванка дивувалась. І цієї науки тебе навчу, моя ластівко. А чого рушник червоними та чорними нитками вишитий? Знову Іванка цікавиться. Червоний – то оберіг. Цей колір – любов, міцність родини, початок дороги символізує, а чорний – то зв'язок з предками. Символ багатства, сили землі та невичерпної енергії, бабуся пояснювала. То кожний колір щось значить, і все не просто так? Іванка дивується. Так, люба дівчинка, не просто так. Все в цьому світі не просто так. Все між собою пов'язано. От якби не було наших предків, то й нас би не було. І якби вони багато чого для життя не вигадали, то нам би тяжче жилося. А так ми цінні знання бережемо, примножуємо, передаємо з покоління в покоління. І своїх предків почитаємо. Через то і щастя маємо. Бо той, хто минулого свого не знає, не має майбутнього.
Зрозуміла, сказала Іванка і відчула справжню гордість, що до українського народу належить.
У цю мить скриня сама почала відчинятися. Іванка обережно заглянула всередину. На денці срібним переливом блиснув гребінець у формі пташечки. Яскраве світло враз освітило усю домівку. Бабуся ледь торкнулася своєю рукою, і на золотому волоссі Іванки заколосилися пшеничні коси, заквітчені яскравим віночком. Пташку гребінець у розкішні коси онуки увібрала, і золото в Іванчиному волоссі ще більш засяяло. Золоті переливи розтікалися по волоссю, огортаючи дівчинку неймовірним теплом. Так добре і затишно, як наче мамині ручки торкаються мого волосся, подумала про себе Іванка. А бабуся ніжним поглядом запросила онучку послухати розповідь про те, як колись дуже давно плела коси своїй маленькій донечці. І так повторювалось із роду в рід. А тепер мама буде плести коси Іванці. І кого торкався той гребінець, мав силу, щедрість та золоті пшеничні коси. А намальоване на скрині вічне дерево життя завжди нагадувало про єднання роду.
За цікавими розповідями час минає швидко. Іванка не щулася, як вже місяць у срібному човнику заглянув у віконце. Посрібнив пташку гребінець, і вона ожила. Птаха людським голосом промовила до дівчинки: У святвечір напередодні Різдва збуваються мрії. Адже Різдво сповнене див. Сьогодні всі небесні світила приходять на поміч. Тільки не забудь промовити чарівні слова. Зіронько ясна, вдень і вночі, будь мені до помочі. А зараз поглянь на зоряне небо і побачиш справжнє диво. У цей час на небосхилі зійшла перша зірка. Яскравий промінь світла заграв на золотому волоссі. Вмить Іванка обернулась на чарівну птаху, голубку, білу голубку. Дівчинка розплющила свої очі, вона вже летіла над своєю домівкою, заглянула у віконце, врочисто вбрана оселя. Під ялинкою лежить їй різдвяний подаруночок, загорнутий у папір, яскравий із величезним золотим бантом. У каміні вогонь горить, потріскують дрова. Лагідне тепло розливається вітальнею. Житло приємно пахне мандаринками. У в'язаних червоних чобітках над каміном розкладені чарівні книжечки та смачні ласощі. Щасливі мама і тато готують різдвяні страви до святкового столу. Кутю з пшениці, з маком, з горіхами та чорносливом, узвар різдвяний, капусту з грибами, пісний борщ з вушками, вареники з капустою, грибочки, голубці, холодець, оселедець, січеники з гороху, тушкована квасоля та пампухи з варенням. Бо на Різдво на столі має 12 страв бути. Мабуть, батьки печуть мої улюблені імбирні прянички. Кружляла голубка Іванка над своїм будинком. Кружляла. Аж раптом на неї впала величезна тінь. Морок розростався і накрив собою майже усю землю. Величезний чорний птах як накинеться на маленьку білу голубку. Усе зло світу причаїлось на його темних крилах. Крук нападав знову і знову, знову і знову. Та голубка не злякалась, відчула в собі величезну силу, бо в броні вона одягнена у вишиванку.
Тож сміливо відбивалась голубка від чорного крука, але величезна тінь ставала все більшою, більшою. Темінь простягалась на все небо, і лиш маленька біла голубка сяяла позолотою серед темряви. Голубка Іванка згадала про чарівні слова пташечки гребінця і промовила: «Зіронько ясна, вдень і вночі стань мені до помочі». І враз сталося диво. О, диво! Чарівний промінь розрізав чорну хмару і освітив біле пір'ячко. Це різдвяна зіронька посилала голубці силу. Голубка Іванка ще раз махнула своїми крильми, і крила простяглися до самого горизонту. Золоте сяйво посипалося із пір'їнок, перетворюючи морок на білі пухнасті сніжинки. Мереживні сніжинки кружляли по небу, поволі спускаючись додолу. І ось вся земелька стала білою-біленькою, а небо зробилось золотим. Іванчина сила ставала все міцнішою, міцнішою, вона не здавалась. І, зрештою, перемогла. Світло перемогло темряву. Добро перемогло зло. Голубка Іванка обійняла крилами свій дім, своїх батьків, усю землю і пошепки промовила до людей на планеті: «Світло переможе темряву. Вірте!» Голубка пролітала над землею. За її крильми простягалося срібне сяйво. Це у кожну домівку лилося різдвяне світло. Світло надії.